Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя, 7 липня 2024 року. Спека стоїть просто неможливо, а завтра буде ще тепліше, а післязавтра, там, синоптики обіцяють, ще тепліше. І так, то есть, обіцяють, що вище 40 даже і вище градусів якби буде жари, а опадів не було. Тобто десь, може, дощі пройшли, а в моїй місцевості, друзі, їх не було. О. Значить, собираюся я зараз пролити виноградник і заодно й підживити. Чим я буду підживлювати, я вам, друзі, в цьому відеоролику хочу якби показати. Хочу сказати, що такі підкормки я роблю завжди, від них відмовлятися я не собираюсь. В моїх умовах вони показують якби гарні результати. Ну це не означає, що Віталій показав і всі беремо, так і робимо і поливаємо виноград. Ні. Я показую те, що роблю я, а ви вже дивіться, хочете робіть, хочете, якби в кожного там свої схеми є. В кожного там свої ґрунти, там своя якби вода, свої якби певні умови. Ну, в моїх умовах я наголошую, що отака схема подкормок, в принципі, ну я якби результатом задоволений. Да? Тобто буду підкармлювати її ще через каплю, воно ззаді ви бачите, о, вітерок дунув, слава Богу, аж легше стало. Зараз десь час, ну, перша одна година десь дня, тобто, ну, якби самий пік такої жари. Самий пік жари. О, підкармлювати будемо через каплю, ззаді воно подкормочний узіл, органічне добриво, ось все лежить, тут то знаходиться. Ух, добриво таке, друзі. О, мінеральне я вам покажу, з чим і що, і як. В общем, перейдемо до основного, друзі. І так, друзі, хто дивився раніше, я, в принципі, показував підкормки. Да, ну, але ж, якби час пройшов, багато людей підписалися, якби, може, комусь буде і цікаво, якби, заново це подивитися. Значить, дивіться, значить, органічне добриво, оце в мене воно знаходиться тут, це 200-літрова бочка, мішок курячого посліду, тобто залилось водою і 10-12 днів воно на сонечки, воно, дивіться, воно, бачите, воно сонячна сторона з обратної сторони, нічого нема. І сонце цілий день світить на цю якби діжку. І вона якби нагрівається в течение дня, і може навіть ще й менше, не 10-12, а може навіть і за 6 днів вона заброде, переброде, і наше добриво готове. Тобто Коли воно перебражується, то воно отдає оце все НПК там, і куча мікро-макроелементів. Я не хочу якби розказувати багато про курячий послід. Він дуже, дуже для винограда цінний. Ви можете якби зайти в інтернет і помоніторити, і ви побачите. Там все, в принципі, є. Все є. І фосфор, і, ну, і азот, там, і куча, там, і бор, і молібден, і всі оці такі мікро-макроелементи, дуже багато, ну, цінний він. Єдине, що тут якби в нього йде мало калія. Він є, але ж його такий невеликий процент. Ну, ми будемо калій додавати якби мінеральним добривом, який я вам зараз покажу. О, і так, ви поняли, да, що це я вже наливав, тут бочка була повна. О, якби наливав, думаю, ну що ж вам не снять, не показати. О, і вирішив зняти цей ролик. Тобто беру лійка, від оприскувателя, якби в мене електро, отака сіточка, да, вона удачно сюди підходить, кружку. О, і беремо так ось. І наливаємо сюди. Воно прекрасно, ви бачите, проходить. Тобто воно вже настояне, переброжене. І дуже-дуже воно для винограда нашого цінне. Ну, в общем, я не буду на цьому закцентувати внимание. У вас, ви поняли, да, що я беру і наливаю. Якщо вдруг там у вас заб'ється сіточка, то ви можете отако відро з водою, у мене, ви бачите, якби стоїть, промив. І потім заливається все в наш подкормочний узіл. Подкормочний узіл у мене два бака ось по кубу, що то, що два куба, да? І ну, вони білі, і обов'язково, ви бачите, їх треба якби обмотати чорною плівкою, тому що якби ну, сонце проходить і заводиться якби водоросль. А коли обмотав, проблем немає. Сюди, ви бачите, точиться водичка скважини. О. Оце водичка точиться. Я беру з цієї бочечки і виливаю все, що є в цій бочці, сразу виливаю на ці два куба. І потім буду додавати сюди же ж ще мінеральне добриво. Ось ви бачите, я сюди засипав, зараз я його розколочу і теж буду додавати. А яке мінеральне добриво, зараз ми підемо, я вам покажу, друзі.
Так, друзі, ось на ваших очах два мінеральних добрива, які я буду використовувати. Ну, я чередую. Тобто один тиждень я підкормку роблю раз там в 10 днів, да? Ну, 7, 7, 7, 7, 10. Ну, стараюся 7 днів, скажімо так. Раз я використовую сульфат калія. Ось у мене отакий соліпоташ. В ньому 51% калія і 18% йде сіри. Ось тут дирочка є, отаке воно, якщо ви бачите, таке на вигляд. Таке, дуже таке висококалійвмісне добриво. О. І друге добриво це фірми Гронгрі. О, теж іде калійне. Тут дивіться, 3% йде азота, 10 фосфора і 40% калія. Ну і плюс мікро-макроелементи. Воно покажу тут мікро-макроелементи, які є. О, тут і залізо, і мідь, і марганець, і молібден, і бор, все, все тут є, все, що якби необхідно нашим растінням. Хоча оці всі, до чого веду, що оці всі мікро-макроелементи є в тому збродженому куряку, друзі. Да? Якби так. Тобто, раз так, раз так. Значить, дозіровка. Дозіровка, значить, ну, все залежить від того, скільки у вас кустиків. Ну, десь так, 10 грам йде на один кустик. Оце я посчитав, скільки я буду там кормити, там, наприклад, 200, да, наприклад, кустиків. От 2 кілограми я сипнув. Якщо 300, там 3 кілограми цього. То же саме я і цього. І плюс з органічних це бочка, якби настоя, то куряка виливаю в той подкормочний узіл. Отакі в мене підкормки. Так, доходимо ми до нашого мінерального добрива. Тобто я сюди засипав, скільки мені потрібно. Повторюю, що 10 грам йде на один кустик виноградний. Ну, воно якби розтворяється, ну, трішечки його треба за два етапи. І потім беремо і теж сюди виливаємо. Получається отака як бакова суміш у мене. Органічно, я що й говорю, що органічне мінеральне добриво. Хтось скаже, а куряк нельзя давати, тому що цей. Я хочу сказати, що я даю, ну цей рік воно все раніше созріває по отношенню к минулорічним годам, да? То, а минулі роки все ж дозрівало якби позже, то я все одно я куряк давав до 1 серпня, друзі. І я не помітив, що в мене, бачите, воно там ще не розтворилося, треба ще додати, тому що тут якби було 3,5, по-моєму, кілограма оцього сульфата калія. Ну, можна наливати, а ну-ка, отак. І тако ще й помішаю. Ось палка-мішалка в мене. О, я навіть чувствую, скільки там є цей. Все, наливаємо відеречко і будемо зараз розмішувати. Так що я хочу сказати, що я, ну, отакі подкормки в мене кожен рік. Хтось каже, що нельзя, там лоза визріває. І навіть в мене в рядах прививки зроблені, все воно визріває. Тобто я якби не замітив в своїх умовах, що якби використання куряка навіть вплоть до 1 серпня якісь проблеми якби з визріванням лози. А цей рік буде і урожай раніше дозрівати, так що проблем не буде. Вторий момент, що даю, це ж я добриво через каплю, що воно там каплю заб'є. Не забиває каплю. От мене капля вже третій рік. Після цього ще, як я залью ці баки, підемо, я включу подкормочний узел, підемо, побачимо, як вона працює, капля. О. Тобто я цей рік якби купив бухту каплю і думав, ну поміняю. Тому що вже третій рік включив, а вона працює. Вона працює без нарікань. Я не замітив навіть, щоб якась там єдина капельниця забилася. Да? О, ну, у мене, звісно, подкормочний узел, я ж вам показую, да? Вони якби соєдинені в мене. Соєдинені ось. Тут насос, і тут, звісно, стоїть фільтр. Фільтр я взяв мощний такий з водовилом на 20 кубов. О, є сетчатий дисковий, тут дисковий. Я не хочу зараз розкручувати. Тут такий картридж стоїть, такий дисковий. О, він, якщо навіть забилося, розкрутив його, сполоснув і опять. Класна штука, да? О. І тут даже в мене кран ось виведений. <laughs> Чого тут даже. Ой, рядом є ось даже такий міні-городик зробив для дружини. Вона тут посадила помідори. Помідори Дебарау. Тобто, якби вони ростуть до 3 метрів. Ну, щоб зайти сюди. Щас я. Та ось це. Оці, кстати, помідори ми купили розсадою, посадили. А ці вона купила якби пакетик насінь. І були посаджені у квітні місяці в відкритий ґрунт. Дивіться, вони як виноград, такі гронами такі оці помідори. Тобто, і такі по 8, по 9 завязі можуть робити, вплоть до самих морозів. По вкусовим якостям це ще вважається одна із самих найкращих помідорів. Я читав, воно характерні такі. Дебарау розовий, тому що є і чорний, там, і жовтий, да. О. Ось я навіть не вірите, друзі, таку рукою потрогав, а рука Дивіться, все залито помідорами. Надврожайна помідора. Ну, раніше в мене їх не було. І воно подкормочний узіл. І отако раз той краник відкрив, і воно, бачите, все поливається. Тобто, якби удобна ця штука. А тут навіть є. Так, друзі, ну все. В принципі, все, що лишилося, я вже дорозчинив. Виливаємо все остальне подкормочний узіл. О, і підемо включимо. Ну, чого? Давайте тепер я так. Чого я роблю такі підкормки? Дивіться, оцей момент, коли виноград, до речі, давайте я вам покажу, тут возле подкормочного узела є кое-який виноград, ось є зоренька. От він вже починає, ви бачите, що виноград вже якби починає забарвлюватися, все зоренька на ваших очах, і починає вже наливатися ягода. В такий момент саме якраз фосфорно-калійні добрива, вони дуже якби цінні. Ну і плюс, звісно, куряк. Оце з куряком, друзі, бачите, оце зоренька. На даний момент. Чим мені зоренька цікава? От цей рік він такий непростий по опиленню, тобто багато форм загорошило. Я там далі буду якби показувати. Я вам чесно, <laughs> якби положу руку на серце, скажу, я ні одної грони ніде не проріжав. Де загорошило? Ось якщо ми тут підійдемо, ми бачимо горох. Ось, бачите, я його не вберу. І потім, дивіться, дивіться, який горох. Це агата. Агата теж вона краситься, все. Ну вона загорошила цей год. Бачите, Калугіна рання форма. А зоренька, от чим вона цікава? Ця? Вона, якщо навіть загорошила, той горох, вона якби його збрасує. Ну я не замітив, щоб тут якби ви бачите, яка вона вся рівненька. Не треба не проріжувати грони, нічого. Я тут скільки є, скільки і лишив, тобто вона така і по дві грони. І ось бачите на пагоні, одна, дві грони. О, та тут, та. Тобто, скільки було, я не нормував її. Оскільки вона заложила, а вона була зарізана кругом на сучочки, по одному лазочку, тому що якби от мене один єдиний кущ. Так, а рядом тут, це у нас що тут? Ну, тут веселка прививки є, ось. Воно веселка. Ну, ми до неї, вона ще не фарбується, так що красна пуля чи Сюзанна теж горошок є, але не критично. Ми бачимо, отако, щоб пальчиками убрати його. Обично це треба тако робити. Ну, і тоді грона стає виставочна. Ну, я нічого не робив. Ще давайте я вам покажу. Тут ось міланка в мене.
Тоже суперова форма, я вважаю, вважаю, як вона опилилася. Отакі грони. Трішки горох є, ну не критично, не критично. Отака міланочка, дивіться. Дивіться, яка вона. Трішки горох є, отаку, якщо убрати його, і буде взагалі виставочна грона. Ну, я ще нічого ніде не робив, друзі. Вам чесно кажу, Мілана. Скільки ось одна, дві, три грони. Там воно дві грони. Ну, скільки є. Все лишив і витягнув. Вона така, як кажуть, тружениця. Ладно, друзі, все, включаємо наш подкормочний узел. Про виноград будемо чуть позже. Потім є що показувати цей рік, і прививок дуже багато, і форм нових заплодоноса. Це я так, що рядом вам показую. Так, друзі, що? Значить, наше добриво, подкормочний узел вже залито, да? Тоді що? Тут ось розеточка. І включаємо її. Включаємо наш кран, щоб пішло в магістраль. І включаємо. Все. Все. І наше добриво пішло, насос качає до насос через цей фільтр і пішло в общу систему. Так, друзі, ну підійшли до капля. Бачимо, капля надута така, тобто цей насос гарне давлення, тобто він, ну, якби в характеристиках до 6 кубов в час, ну, якби так воно є. Тобто він більше давлення создає, чим насос скважини у мене. В общем, такі подкормки. Да, я не сказав, значить, спочатку я час прокапую скважини просто водою, а потім делаю подкормку. І після підкормки буду потім ще десь півгодини робити, прокапую чисто водою. Да? От такий ромбік воно на теперішній час, ви бачите, теж вже отакий вже є ромбік. Горох, да, є горох. Але ж він вже, коли це було, щоб на 7 липня він був в такому стані. Тобто рік такий дуже ранній буде виноград. О, в цьому році. Вон підемо до диньки. Тут динька в мене десь ще рядом є. Давайте ми ще пройдемося до диньки. Як вона запилилася. Ну, трішки горох є, але вона теж починає фарбуватися.
Динька. Горошок є. Це я каплю тров, вибачайте, друзі. Ну і ще вам хочу сказати насчет добрива. Значить, Віталій вам ще одну таку якби цікаву інформацію, особливо для початківців. Може, бивалі виноградарі вони знають. Значить, ви звернули увагу, що я вам показував сульфат калія, да, добриво. Чим воно цікаве? Ну, по-перше, що там багато калія, 50 і вище процентів, 51, 52 буває, да? О. А второй момент, що там є сіра. Сіра, коли якби йде в корневу якби підкормку, увага, вона способствує гарному якби прояву вкусових якостей. Тобто, якщо форма мускатна, от, наприклад, динька, в неї є мускат, да, то вона буде така дуже, набере дуже такий приятний мускат, буде гарне цукронакопичення, лучше буде. Тобто, якби так, сіра в ці моменти дуже така вона теж необхідна. О. Ну і ще таке питання. Тобто всім ви бачите, що я додавав і сульфат, ну, і калійні добрива мінеральне, і органічне. Да? Тобто можна робити просто отакі підкормки без коряка. Звичайно, можна. Тобто можна брати сульфат калія, як я вам показував, або отой гронрі, отой формули, розмішувати і підливати на кустики. Звичайно, можна. Можна куряк цей і якби і не заморачуватися. Але ж я вам показав, як роблю особисто я, друзі. Так що так, Хеллоуін ось тут рядом. Ще зелененький, зелененький. А ромбік. А ну я зараз попробую цю ягодку маленьку. Може вже. Уже, якби, чесно кажу, вже. Я не знаю. У мене на ромбіку завжди якби проявляється мускат. А може це за що таких подкормок, друзі? Я не знаю, тому що сульфат калія я завжди даю періоду наліви ягоди. І, ну, якби виноград в мене завжди смачний, солодкий. І якщо там має бути мускат, то він завжди проявляється. Все, друзі. Дякую вам за просмотр. Може, кому було цікаво, ставте лайки. Хто не підписаний, підписуйтесь, друзі. Далі буде, я думаю, тільки цікаво. Всім бажаю мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі, друзі.